Всім привіт! Мене звати Ден, і сьогодні з вами будемо дивитись, ну а я буду перекладати та озвучувати відео, яке називається «Відпочинок за один долар проти відпочинку за двісті п'ятдесят тисяч доларів». Цікаво, що це за відпочинки? Ну, давайте дивитись. У цьому відео ми вирушимо на відпочинок за двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Це прекрасно! Стривай, я не сплю?
Я покажу вам різницю між цим і відпочинком президентів за сто тисяч доларів.
Нам сюди, сер.
Відпочинок за п'ятдесят тисяч доларів, де Ейфелева вежа буде повністю в нашому розпорядженні. Я тримаюся щосили. А почнемо з відпочинку за один долар. Сюди, хлопці, наш курорт у цій хатині.
О, тут усе наскрізь видно.
Тут немає стін, Джиммі.
Ну, якби стіни є.
Це огидно.
А якщо ви не вірите, що це коштує долар, дивіться.
О, дев'яносто три центи, ти брехун.
Я округлив до долара. За долар ми отримуємо ліжко, але по суті це просто матрац на дошках, зламану шафу і світильник, який ніби як працює.
Оу, глянь-ко ну.
І нарешті дивні шуми зі стелі. Я почув шум, на нашому даху живе єнот. Мені здається, що більшість людей розлютилася б, якби в їхньому номері був єнот, але ми чомусь щасливі.
Коли ми виселяємось?
Завтра. Пам'ятайте, що далі в цьому відео ми вирушимо на відпочинок за сто тисяч доларів та за двісті п'ятдесят тисяч доларів.
А можна відразу перескочити на цей момент?
Ні, адже ми повинні страждати, щоб глядачі порівняли наші страждання з нашим щастям.
Вони справді люблять, коли ми страждаємо.
Ми всі маємо поміститися на одному ліжку?
Хочеш чотири ліжка, плати чотири долари.
По-перше, приберемо пісок.
Єнот – це, звичайно, прикольна тваринка, але вона дуже небезпечна. До того ж, якщо вона вкусить, можна захворіти сказом, тож будьте обережні. Але взагалі-то... А тут щойно пробіг єнот!
Зроблю вигляд, що я не кричав, як маленьке дівчисько.
Далі в нас відпочинок, який обійшовся в десять разів дорожче. Ласкаво просимо на курорт ціною в десять тисяч за ніч. О боже!
Йоу, це круто.
Стривай, що це таке?
Ха-ха-ха. У цьому номері є медузи.
Окей, я думаю, що це зайве.
О, а зовні басейн!
Це приватний басейн.
Хіба це не схоже на сцену з фільму? Готельний номер з виходом на пляж. Вау!
Це наш власний пляж.
Боже мій!
Це неймовірно.
Таріку, відколи вода стала такою блакитною?
Я не знаю.
На цьому курорті все включено. Також є гігантська спа.
О, так.
Парк повний фламінго
О, вони б'ються.
і обслуговування без кордонів.
Фламінго?
Бажаю все.
Ха-ха-ха.
Єдиний мінус цього місця – у ньому немає єнота.
Привіт, малюк.
Але я не звинувачую їх за це. За десять тисяч доларів на цьому курорті все включено. Кожен із нас отримав власний поверх у будівлі.
Він абсолютно такий самий, як у Джиммі, тільки на горі. О, у мене є гамак. Думаю, я зможу лягти в гамак і не промокнути. Ех, не зміг.
Йо, дивись, який вид! Кріс!
Ей!
О, я спіймав!
Три, два, один.
Гей!
Отже, я озвучу кілька правил. Правило номер один. У мій басейн подушки не кидати.
Гей!
Правило номер два. Вибач, Таріку. А тепер про те, чим славиться готель. Цей неймовірний нескінчений басейн, який нависає над нашим особистим пляжем. Чому вода не стікає за край? Стільки питань. Відчуваю себе батьком, який взяв дітей у відпустку і дивиться, як вони хлюпочуться в басейні. До речі, прикольний басейн, я дуже мрію побувати в такому басейні. А ви пишіть в коментарях. Відпочинок за десять тисяч був божевільним, але не таким божевільним, як відпочинок на іншому краю світу. Отже, відпочинок за п'ятдесят тисяч доларів у Парижі.
Уи! Багети!
Відпочинок за п'ятдесят тисяч доларів починається з приватної поїздки на розкішному поромі. Що це? Це двигун? Бро, зараз що, тисяча вісімсот п'ятий рік? Та рік, збільш того чувака. Він знімає нас.
Ха-ха, вони махають у відповідь.
Гей! У тебе є ютуб канал? Е, думаю, він не говорить українською. У ціну включено фантастичну їжу, екскурсію по всьому місту, о, вау! І розкішний номер в готелі з приголомшливим видом.
Романтично, чи не так?
Так, поцілуйся з Чендлером. І нарешті на нас чекає дуже дорогий сюрприз. Хлопці, ви, ймовірно, думаєте, це відпочинок за п'ятдесят тисяч, а ми явно ще не витратили п'ятдесят тисяч.
Так, ну і в чому сіль?
Позаду вас.
Там Ейфелева вежа.
Так, Ейфелева вежа повністю в нашому розпорядженні.
Зачекай, правда?
Так.
Яку частину від п'ятдесяти тисяч становила вежа?
Майже всю.
<laughs>
Ми на Ейфелевій вежі.
Ми наче порушники.
Ні, я не жартую, вона наша. Тут більше нікого немає. Ми можемо просто пройти під стрічкою.
Якось незаконно.
У більшості випадків тут повно народу. І оскільки все в нашому розпорядженні, ми спробуємо забратися на вежу. Я маю на увазі на самий верх. Хлопці, досить ігор. Піднімаємося на гору. По дорозі на гору ми зупинилися на першому поверсі на висоті п'ятдесят сім метрів, де в нашому розпорядженні був ресторан світового класу.
Мені подобається, що незважаючи на те, що вся Ейфелева вежа була нашою, нас все одно посадили в кутку ресторану.
Цей ліфт спускається з вершини Ейфелевої вежі. Виглядає страхітливо. Сезам, відкрийся. Дякую. Звідси видно мій будинок.
Ми у Франції.
Я бачу свій номер готелю.
<laughs> Ой, вуха закладає.
Дивіться, як ми високо. Так, так, ну і що тут у нас? О, боже мій!
Звідси видно все місто. Чуваки, це божевілля.
Таріку, дивись, скільки нам ще підніматися.
Бро, це ніколи не закінчиться.
Не буду брехати, я думав, що ми вже на вершині.
Піднімаємося.
Тепер ми їдемо на гору. Свого часу це була найвища будівля у світі.
Я хочу підстрибнути.
Ні, не рухайся. Заходьте, хлопці, за мною. Звідси і вище ліфтів більше немає, тільки сходи. Оу, тут вітряно.
Як же високо! О, боже мій!
Оу.
О, мій боже!
Таріко, не пусти камеру. Ми на висоті понад двісті сімдесят чотири метри. Це найвища точка, на яку допускаються цивільні.
Але якщо ми орендували вежу на всю ніч, залишається ще один сюрприз. Як думаєте, що знаходиться за цим?
Сходи.
Я що? Це... Звідки ти знаєш?
Ми бачимо сходинки.
Що ж, так, там ще одні сходи.
Але.
Але вони ведуть на самий верх, куди нікого ніколи не пускають. Боже мій!
Оу, дуже високо. Я дуже-дуже боюся висоти, не підіймаюсь вище п'ятого поверху.
Бо в мене паморочиться в голові.
Я б туди не поліз точно.
Нам точно сюди можна?
<laughs> Я не знаю. Оу, як же страшно. Карниз тут доходить мені до пояса. Я тримаюся щосили.
Я прекрасно розумію, чому сюди не пускають туристів.
На іншому кінці міста стоїть оператор з телеоб'єктивом. Він знаходиться більш ніж за кілометр. Якщо об'єктив досить хороший, то ви побачите, як ми махаємо рукою! Це коштує п'ятдесят тисяч доларів. Погодьтеся, це круто!
Це неймовірно! Таке буває раз у житті.
Готові до найкращого моменту в житті. Я не знаю, чому у ютубера стільки влади, але... Вогні! О, почалося, почалося!
Вау! О, боже мій!
О, це як дискотека!
Очманіти!
Хлопці, я не знаю, чи спрацює ця команда, але... Вимкнуть усе світло! Воу!
Вау, повна темрява!
Ейфелева вежа згасла! Цікаво, і про що зараз думають мільйони французів? Мені здається, що коли французи побачили темну Ейфелеву вежу, вони подумали, що це кінець світу, і не тільки на Ейфелевій вежі. Треба йти з цієї вежі. Я не знаю, чому вони дали мені стільки влади. Далі ми летимо до Швейцарії на відпочинок за сто тисяч доларів. Але це не просто курорт. Це готель із куленепробивними вікнами завтовшки п'ять сантиметрів та кнопкою тривоги, що блокує всю будівлю. І тут повно охорони, адже в цьому готелі відпочивають світові лідери і президенти. А тут ще й Сейнт Бен опинилися в місті, і я запросив їх із собою.
Вау!
М, тут пахне їжею.
Ха-ха! У нас тут цілий океан! Що? Божевілля!
Це найдорожчий пентхаус у всій Європі. Він займає весь восьмий поверх. У ньому десятки кімнат, купа персоналу, що працює цілодобово, і всюди божевільна їжа.
Хочеш це? Так, спробуй! Оу!
Оу, є. Як вам всі хлопці порівняно з вашими звичайними гостями? М, загалом вони досить дурні порівняно з ними. <laughs> Як я вже казав, одні з найвпливовіших світових лідерів відпочивали тут. Навіть Білл Клінтон тут жив, і його не вбили. Тут дуже безпечно.
Що стосується безпеки, тут куленепробивні вікна.
Навіть це куленепробивне? О, нічого собі, дуже щільне.
Дуже міцне.
Сподіваюсь, я президент.
Так, а ще можна розмістити снайперів на даху.
У вас є власні снайпери?
Ти можеш вести переговори від імені каналу Сайдмен?
Я дуже постараюсь.
Так, дякую. Це допоможе мені в переговорах. Я хотів би купити десять відсотків.
Скільки, хлопці?
Давай, думай сам.
двісті мільйонів, Джиммі!
двісті мільйонів. Гаразд, кнопка тривоги.
Ха-ха-ха.
О, ні. Не буду брехати, я хотів натиснути цю кнопку з самого приходу. Ми всі погодилися, що це гарна ідея, так?
Ні, ні.
Карло, ти Білл Клінтон і відчуваєш загрозу. Натисни кнопку тривоги. Він натиснув її.
О, двері зачиняються! Зачекайте, ми під замком?
Хлопці, ви там?
Нолане, це ти?
Так, і двері ніби зачинилися. Я відійшов на секунду.
Яка кнопка відкриває її?
Зазвичай, коли панікуєш, то нічого не відкриваєш.
Якщо ви натиснете на кнопку знову, прийде поліція і випише штраф.
Більше не натискай. Я тут подумав, як би президент міг потрапити, наприклад, у Макдональдс. Побачимо, як переміщуються президенти. Сюди. Виявляється, коли ти президент, потрібно скрізь їздити зі своїми охоронцями. Це означає, що коли ти їдеш... О, у нас тут цілий конвой. Як нам дізнатися, в яку машину сідати?
У третю або четверту.
В ідеалі в третю або четверту?
А яка найнебезпечніша?
Мабуть, перша.
Нолане, тобі варто поїхати в першій.
Я зроблю це.
Ха-ха. Гаразд, хто хоче поїхати зі мною? Гаррі, давай, Гаррі, Чендлер.
Упевнений, що президент не сидить посередині.
Зазвичай замість вас сидять мої охоронці, але і так зійде.
Просто втиснися, приятелю.
Тиснися, приятелю.
Який президент їсть у Макдональдсі?
А в тебе вікно опускається? Привіт, як справи?
Тепер нас мож... Тепер у нас можуть поцілити.
Не віриться, що ми це робимо. До речі, вам сподобався президентський готель? Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви пожити з купою охорони. Наприклад, я не дуже. Виявляється, коли їдеш у президентському кортежі, багато хто на тебе звертає увагу. Як справи?
Це безумство, чувак.
Люди знімають, ніби ти президент. Це дивно.
Тому в Макдональдсі було ніяково.
Ха-ха-ха.
Що відбувається?
Не звертайте увагу на охорону.
Джиммі, для тебе це крутіше за Ейфелеву вежу?
Дивлячись, наскільки смачні тут нагетси. Так, усі місця до цього були приголомшливими, але вони тьмяніють порівняно з наступним. Наша остання відпустка знову на іншому краю планети, і зараз ми в Японії на відпочинку за двісті п'ятдесят тисяч доларів. І тут ми зустрінемося зі спеціальним гостем, тож додивіться відео до кінця. Для початку ми закинули валізи в найдорожчий готель у всій Японії.
Який величезний! У кімнаті навіть відлуння!
А після цього нам захотілося ознайомитися з Токіо. Тепер ми будемо ганяти на Маріо-картах вулицями. Ми орендували приватні Маріо-карти, на яких можна поганяти вулицями Японії.
Люди на нас витріщаються, вони не призначені для вулиці.
Збоку від мене їдуть справжні автомобілі. Ви тільки подивіться, як багато людей переходить вулицю. Це найжвавіший пішохідний перехід у світі. І ми їдемо прямо по ньому.
Карти! Го-го!
Обожнюю Японію. Це божевільне місце. Прибувши на місце призначення, ми зустрілися з майстром меча Йошіокі Суміта. Він тренується з катаною вже двадцять шість років і погодився дати нам рідкісний урок самурайського мистецтва. Кожен з нас отримав по катані, і урок почався з техніки замаху. Це виявилося не так легко, як ми думали.
Су. Ні.
Ні, це ж покажуть крупним планом.
Потім була моя черга. Хлопці, як ви думаєте, вийде?
Так, ти зможеш.
Так, ти зможеш.
Воу!
Подивимося, як впораються хлопці.
Воу!
Хто я?
А потім наш вчитель подарував нам цю неймовірну катану. Я цього не заслужив. Подарували йому катану, а як він буде її перевозити у літаку? Це ж зброя. Чи можна це робити? Не знаю, не знаю. А оскільки це відпочинок за чверть мільйона доларів, ми орендували найвисококласнішого суші-шефа у світі разом з усім його плавучим рестораном.
Тут підстаканник Луї Вітон.
Шеф-кухар готує просто поруч із нашим столом. Можливість побачити майстра за роботою зробила вечерю однією з незабутніх у моєму житті.
Мм, вау. Ой, боже.
Нам сказали, що можна годувати птахів тунцем. Тримай, малюк! Дивіться, він зловив у повітрі. І щойно ми оплатили рахунок, ми вирушили в найбожевільніше місце, де я коли-небудь був.
Дякую.
Гаразд, за мною! Я орендував це місце. Але спершу зніміть шкарпетки. По суті, це музей, але для вражень.
Воу.
Воу.
Боже мій, мурашки по шкірі.
Мої очі на силу сприймають це.
Думаєш, таке бачиш, коли помираєш?
Можливо.
Реально крутий музей. От в такому музеї я хотів би побувати, це прям круто-круто.
А далі у нас тут що?
Зазвичай у цьому місці повно народу, але ми надали це місце самим собі.
Мабуть, це найкраще, що ми коли-небудь робили.
Чувак, це риба?
Ми в басейні, в музеї, граємо з анімованими рибками. Це найдивовижніше заняття для відпочинку.
Почекай, рибки нас оточують.
О, а як вони зрозуміли, що нас треба оточувати саме тут?
Вони нас люблять.
А тепер вони всі сюди.
Ви, напевно, зголодніли, хлопці. Тому ми зараз в ресторані, якими керують роботи.
Що?
Мене звуть Пеппер.
Ми можемо присісти, Пепер?
Звісно, давайте знайдемо зручне місце.
Ми забронювали увесь ресторан. Тому, крім нас, тут були лише <laughs> роботи-офіціанти.
Приїхав робот з їжею.
Та чекайте, отже, їжу доставляє теж робот.
Дивовижно пухнастий робот. Чому Пеппер так сильно дивиться на Чендлера? Пеппер не любить Чендлера.
Бро, я тобі нічого не зробив.
Хлопці, переконайтеся, що ви як слід наїлися, тому що завтра я орендую цілий парк розваг, і там буде PewDiePie. І це божевілля. Адже річ у тому, що у нас з PewDiePie давне знайомство.
Містер Біст, я все думав, коли ж ти з'явишся?
Ха-ха-ха. Ми допомогли йому в перегонах підписників проти каналу T-Series. Хапайте телефон, заходьте на YouTube, шукайте PewDiePie і підписуйтесь на нього. Зрештою, ми навіть наздогнали його.
Містер Біст обійшов мене за підписниками. Тепер я розумію відчуття інших. Нічого страшного, він заслужив це.
І хоча ми давно дружимо, ми ніколи не зустрічалися особисто. І раз це така довгоочікувана зустріч, я орендував весь цей парк розваг. Це Fuji-Q Highland Park з найстрашнішими атракціонами у всій Японії. Щодня тут у черзі тисячі людей, але, як зазвичай, я орендував весь парк розваг тільки для нас. Можете кататися на чому завгодно. Я ще не закінчив, а він вже пішов.
Я буду кататися на цих гірках один.
Перед вами найкрутіший у світі спуск на американських гірках. Тобі страшно?
Так!
Веселіться!
А! А!
А, я за нього боюся!
Уху!
І як я й обіцяв, батько Ютубу PewDiePie зустрів нас у парку. PewDiePie. Так, це колись був дуже-дуже популярний блогер, найпопулярніший у світі. Я пам'ятаю його багато-багато років тому. Але, наскільки я знаю, зараз він, ну, він взагалі не популярний. Тому YouTube – це така штука, де ти можеш злетіти і так само впасти. І, до речі, містер Біст про це знає, тому випускає купу своєї продукції, бургерні, іграшки. До речі, в нас в продажу є іграшки. Якщо ви бажаєте мати іграшки від містера Біста, переходьте за посиланням в описі, обирайте і купуйте. Трохи пізніше, ніж планувалося, бо я написав йому не в той час. Вибач, Феліксе. І він хотів покататися на найбожевільнішій гірці.
Чому ти боїшся?
Я дуже боюся американських гірок.
Ця навіть не перевертається.
Я прокачуся, якщо Фелікс теж поїде.
Вперед!
Я в жаху.
Хе-хе-хе.
Гаразд, гаразд. Якщо я помру на цих гірках, ви, хлопці, будете почуватися жахливо.
Взуття знімати?
Усе, що може злетіти.
Ось як зрозуміти, що це не жарти?
На цьому атракціоні нам навіть не довіряють взуття.
Ти зможеш, все буде нормально.
Не буде. Це мій найгірший у світі кошмар. Мені страшно. Страшно. Я не хочу.
Ти мене лякаєш, спокійно. <laughs>
Головне, дивись, щоб тебе не знудило.
Я в жаху. Можна вибрати іншу. Ми ж могли вибрати спокійнішу гірку.
Я поняття не маю, що це за гірка.
В одному місці тут є спуск під дев'яносто градусів.
Ти мене лякаєш.
Во що ти мене втягнув?
Ти мене сюди запросив.
Але що ми не знали?
Що? Ні!
Що ця гірка рухається задом наперед.
Ні! Чому ми рухаємося назад?
О-о-о, навіщо я погодився?
А!
Джиммі! З глузду з'їхати! Це найкращі американські гірки!
О, боже мій, Феліксе, що ми накоїли?
Я плачу.
Найкращі американські гірки!
У мене сльози з очей течуть. Було приємно познайомитися, Джиммі.
О, так.
Ти кричав уже на першому підйомі.
Що?
Дякую.
Ха, ніколи не їв жувальної картоплі.
А, ось тобі за те, що ти обійшов мене. Хе-хе-хе.
Ха-ха. Феліксе, вибач, що обійшов тебе, але не потрібно погрожувати мені насильством. М, так, смачно.
Смачно.
Це був відпочинок за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Феліксе, оформиш перехід.
Брофіст.
Отже, друзі, отаке відео вийшло. Я сподіваюся, вам теж сподобались ці захоплюючі місця, і ви поділитеся своїми враженнями у коментарях під цим відео. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. Звичайно, обов'язково переходьте та підписуйтесь на наш Telegram-канал, адже там ми викладаємо дуже прикольні речі, які не виходять на Ютубі. Більш того, ми розігруємо там прикольні подарунки. Тож переходьте за посиланням в описі або закріплених коментарях. До зустрічі!